Нападник на Ірину Фаріон планував нові вбивства. У телефоні знайшли цілий список, хто мав стати наступною жертвою. Пентагон загубив 2 мільярди доларів для України знову через бухгалтерську помилку. Віктор Орбан плаче і лютує на Зеленського. Вже за місяць Угорщина залишиться без палива. Олімпіада під загрозою. Через масові диверсії на залізниці спізнюються сотні потягів. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва. Далі розповім новини, які цікавлять Україну сьогодні. Вбивця Ірини Фаріон під час пострілу наблизився до неї майже впритул. Хлопець ховався за рогом будинку і чекав на жінку понад 3 години.
В'ячеславе, розкажіть, будь ласка, чи визнаєте ви свою...
Деталями розслідування сьогодні поділилося МВС. За мить до вбивства ймовірного стрільця Фаріон спіймали камери. Як стверджують, злочинець зайшов в арку, одягнув червоні рукавички, повернувся і підійшов дуже близько до Фаріон та зробив фатальний постріл, після чого утік. Підозрюваний прибув до Львова ще 9 липня, винайняв квартиру з балконом, а самі речі, в яких було скоєно вбивство, надіслав собі через пошту. Щоб вийти на його слід, поліція провела титанічну роботу, опитала понад 900 свідків. В колі підозрюваних було близько 80 осіб, застосовано 5 надсучасних інтелектуальних систем. Саме затримання готували понад добу. Ось перші його секунди. Також правоохоронці показали кадри з допиту ймовірного вбивці. Він веде себе дуже спокійно та навіть посміхається. У телефоні юнака знайшли цифрову книгу «Секретні інструкції ЦРУ і КГБ по збору фактів конспірології і дезінформації». А також список тих, хто мав стати наступними після Фаріон, зокрема, український проросійський політик Максим Бужанський. Додаткові 2 мільярди отримає Україна від Пентагону. Цю суму помилково не врахували при попередніх бухгалтерських розрахунках. У своїй звітності Міністерство оборони США використовувало відновлювальну вартість для оцінки військової допомоги, а не вартість зброї на момент її придбання та амортизації.
Наприклад, 10 транспортних засобів оцінили в 7 мільйонів доларів, тоді як супровідна документація свідчить, що їх мали б оцінити в нуль. Тобто за їхньою залишковою вартістю. Схожа ситуація сталася минулого року, коли Пентагон повідомив, що внаслідок бухгалтерської помилки було завищено вартість поставлених Україні у 22-23 роках озброєнь, унаслідок чого з'явилась можливість здійснити додаткові постачання на суму 6,2 мільярди доларів. 500 мільярдів доларів допомоги в ленд-ліз для України може надати Трамп у разі своєї перемоги на виборах президента. Таку новину повідомив екс-держсекретар США Майк Помпео. Окрім того, Дональд Трамп може запровадити реальні санкції проти Російської Федерації, які будуть діяти. Втім, офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Знову увімкнув шантаж, але забувся, що тепер він трохи не у тому становищі. Віктор Орбан погрожує подати на Україну до суду через зупинку трафіку російської нафти. Напередодні торгівельна комісія не підтримала заклик Угорщини та Словаччини, які наполягають на скасуванні рішення Києва щодо блокування транзиту російської нафти. Тож, якщо нафта трубою таки не потече найближчим часом, то Віктору Орбану доведеться не солодко. Його країну вже у вересні чекає дефіцит палива. Тож хто кого перешантажує, далі розповість Катерина Пахальчук.
Орбан дошантажувався. Після всіх вибриків угорської влади в бік України, перешкоджання євроінтеграції, блокування пакетів допомоги, Угорщині тепер загрожує дефіцит палива. У підігруванні Путіну і вставлянні палок у колеса Україні Орбан, схоже, забув, що у цю гру можна грати удвох. Для Угорщини сюрпризом стали санкції України, які фактично забороняють транзит нашою країною російської нафти до Угорщини. Мова йде про славнозвісний нафтопровід «Дружба». Орбан після невигідного для себе рішення почав бити на сполох і об'єднався ще з одним прихильником Росії у Європі, прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. І вирішили вони поборотися з Україною. Вони колективно звернулися до Європейського Союзу з проханням повпливати на рішення Києва, а потім і зовсім пригрозили судом. Разом з тим Угорщина знову ж таки погрожує Україні заблокувати 6,5 мільярдів євро допомоги від Європейського фонду миру, а Словаччина грозиться зупинити постачання дизпалива. Але не дивлячись на всі погрози, Єврокомісія претензії європейських друзів Путіна відхилила. Українські санкції проти російського «Лукойлу» будуть діяти. Тепер в адміністрації Віктора Орбана бідкаються, що Європейський суд упереджений і взагалі Угорщину не люблять. Оце так несподіванка. Але не люблять у ЄС не Угорщину, а шантажистів і прихильників Кремля. Тому Орбану і Фіцо варто зробити висновки.
Бо, схоже, страшилки Кремля про те, що Європа замерзне без російських енергоресурсів, стосуватиметься не того загниваючого заходу, на який сподіваються у Кремлі, а друзів Путіна у Європі. Бо зараз ситуація така: якщо транзит не відновиться, а він з українського боку не відновиться, то вже у вересні Угорщину чекатимуть проблеми із паливом. Але ви, пане Орбан, далі продовжуйте своє мирне турне. Вас вже ігнорує голова Єврокомісії. Не за горами і позбавлення права голосу.
Забрали у Росії і віддали Україні. ЄС відправив нашій країні перші 1,5 мільярда євро доходів від активів Росії. Про це заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Вона також наголосила, що ці кошти підуть на найнеобхідніше – оборону та відновлення України. Велика приватизація вже скоро. Держава пусте з молотка одразу 5 великих об'єктів. Серед них столичний готель «Україна», ТРЦ «Оушен Плаза», завод з виробництва газоблоків та дві гірничо-видобувні компанії, що спеціалізуються на титані. Про це заявив голова парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Виручені кошти підуть на латання дірок у бюджеті. Потужний вибух пролунав на заводі з виробництва піротехніки у Болгарії. Інцидент трапився у місті Елен Пелен. У повітря злетіло 2 тонни феєрверків. До лікарні з важкими пораненням були госпіталізовані двоє постраждалих. Згодом чоловік, який був власником складу, помер у лікарні. У іншої постраждалої 85% опіків. Лікарі визначили її поранення як несумісні з життям, але продовжують боротися за неї. Під завалами ще може перебувати двоє осіб. Остання перевірка техніки безпеки проводилася на складі 2 місяці тому. Жодних порушень не було виявлено. У Франції відбулися диверсії на залізниці. Нині потяги масово запізнюються або ж взагалі скасовуються. Причина – пожежі, які були навмисно влаштовані, щоб пошкодити інфраструктуру, заявляють у залізничних компаніях. За інформацією, пошкоджень зазнали кілька швидкісних гілок у напрямку Атлантичного океану, а також північна та східна гілки. Команди інженерів вже відновлюють пошкодження, адже залізницею до Франції на відкриття Олімпіади прямують нині сотні тисяч людей. Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о 18:30. Також не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!